Скажи мені, будь ласка, Вова, а до скількох років ти би хотів дожити?
А.
Ні, ну, ні,
Що це за питання таке? Ну, як кажуть, як Бог дасть.
як Бог дасть, такої цифри якоїсь нема.
Ну, а хто? Я откуда знаю? Не, немає.
Ні, я тобі, звичайно, бажаю довгих років життя. Ти людина вроді би хороша така, знаєш, але от погані люди, я про диктаторів, як от, наприклад, Путін чи Сі Цзіньпін, мріють жити до 120.
Дякую.
Ти пам'ятаєш їхню розмову? От під час цього параду в Пекіні, де вони говорили, що можна пересаджувати органи і таким чином відкладати це старіння або навіть смерть.
А.
Ну, не факт, що безкінечно, але вони так думають.
В 70 років, як сказав тоді Сі Цзіньпін, життя тільки починається.
Так.
Так от, чи справді трансплантологія сягне таких висот вже найближчими роками? Чи це просто такі, ну, вибачте, мрії підстаркуватих дідуганів, які чіпляються за життя?
Угу.
Розкаже наша колега Олександра Кулібаба. Дивимось.
Саміт ШОС. Червоною доріжкою в оточенні свити крокують 72-річний Путін, його одноліток Сі Цзіньпін та на 30 років молодший Кім Чен Ин. В цей момент встановлений неподалік мікрофон вихоплює фрагмент приватної розмови, не призначеної для вух журналістів. Китайський диктатор Сі говорить, що, мовляв, раніше люди рідко доживали до 70 років, а зараз це майже дитячий вік. А от Путін запевняє, що з розвитком біотехнологій органи можна буде змінювати безкінечно.
Це рокіровка з Медведєвим, після чого Медведєв почав на посту президента виявляти деякий лібералізм в ухваленні деяких рішень. Це переконало Путіна, що не можна комусь віддавати владу, тому що вони одразу всі його надбання зруйнують.
Ідея вічного життя сидить в голові Путіна вже давно. У Москві проблему безсмертя досліджують цілі інститути, працюють у багатьох напрямках. Це і біодрук органів з лабораторно вирощених клітин, і генетичні дослідження з оновлення старіючих клітин, і корекція імунної системи.
Ця вся його тяга до довгого життя і омоложення, вона, очевидно, спирається не на якісь лише наукові методи, а на все, що йому, в принципі, доступно. Я думаю, що він, мабуть, перепробував абсолютно все, що тільки міг в кінцевому рахунку одержати, включно з якимось відвертим шарлатанством.
У Китаї ще у 2016 році запустили проєкт «Велику програму з дослідження старіння та дегенерації органів». Китайська академія наук вже опублікувала кілька результатів досліджень щодо уповільнення старіння, проведених на мавпах. А у Пекіні та Шанхаї створили великий біобанк зі зразками крові понад 2000 довгожителів для вивчення генетичних факторів, пов'язаних із довголіттям.
Чимось таким похвалитися наука на сьогодні, що от ми прямо оп, застосували якусь технологію, і людина довго живе. Ми не можемо.
Проблемою старіння ще на початку минулого століття зацікавився видатний український фізіолог Олександр Богомолець. Він висунув теорію, що основною причиною старіння є зношування сполучних тканин організму. Він називав це своєрідним цементом, який тримає тіло у тонусі. І якщо цей цемент зміцнити, припускав учений, то люди начебто зможуть дожити до тих самих 150 років, про які нині мріє китайський лідер. Але ця теорія Богомольця випробування часом не витримала.
На сьогодні подовження життя – це застосування медицини. Це вчасне виявлення і лікування найбільш поширених захворювань, пов'язаних з віком.
Зараз, каже генетик, у світі набирає популярності так звана гуманізована свинка, коли продовжити собі вік можна за допомогою цих тварин.
Мати свою свинку чи декілька своїх свинок, які будуть гуманізованими вашими білками, вашими генами. І тоді ось цієї свинки можна взяти серце, якщо ваше серце відмовилося працювати. Або взяти нирку, або взяти печінку, або взяти шкіру.
Проте людина, що має пересаджений орган, все життя буде змушена приймати препарати для пригнічення імунної системи, а отже буде вразливою до інфекційних захворювань. Ще один тренд, але мало вивчений, це переливання екзосом від молодих поросят.
Можна брати плазму крові, не вбиваючи цю тваринку, просто робити веніпункцію і забирати певну частинку крові, ну, як донора його використовувати. З цієї крові після певних процедур можна виділити оці екзосоми.
Попри шалені бюджети та фантастичні експерименти, безсмертя залишається у площині міфів та ілюзій. Реальне довголіття залежить не від пересадки органів чи розробок у таємних лабораторіях, а від якісної медицини, здорового способу життя і доступу до сучасних ліків. І, звісно, від генетики. Тож мрія автократів про вічне життя – це більше про їх страх, ніж про реальні плани.